І Саша вже в нього без шансів, звісно, він дивиться. Сьогодні на полі з лавки запасних, так сказати, виходжу я. Але зараз, здається, починається дощ.
Мария, пожалуйста. Дикая кошка примерно плюс-минус. Такая же, как тот кит.
Але хочу показати взагалі, який зараз гарнючий захід сонця. Мені так подобається. Скільки б я не ходила, дивилась по всім точкам, я завжди беру у одних людей. Мені дуже подобається саме тут, як все виглядає. Всім привіт! У нас вже новий тиждень, новий влог. Сьогодні неділя. Я тільки що виклала влог за минулий тиждень. Я вже себе привела в порядок і зараз йдемо робити сніданочок. І Саша вже в нього без шансів, звісно, він дивиться. Він зараз з самого початку до кінця буде дивитись. Приступаємо до сніданочку. У нас залишилось трохи творогу. Я сподіваюся, нам цього хоч на щось вистачить. Ми хочемо сирнички. Зараз я його так розмну. У мене, до речі, сирники це то блюдо, яке в мене не виходило дуже-дуже довго. Але, до речі, у мене з покупним творогом виходить набагато гірше, ніж з моїм. Бо я там контролюю вологість творога. Так, беремо яєчко зараз. На задньому фоні Саша дивиться мій перший влог. Дуже дивно себе чути на задньому фоні. Так, ще сюди я додаю цукор. Я все роблю повністю на око. Я не знаю, що, чого, скільки треба додавати, то у мене все на око. До речі, яєчко, воно одне останнє. Я сподіваюся, що мені його вистачить. Як на мене, то майже ідеально. Всипаємо сюди муку. Ось сирничок готовий. Я одразу поставлю розігріватись десь на п'ятірочку. Вони такі величенькі виходять. Головне, щоб смачно було. Так, зараз розігріється ця, і я продовжу робити, бо мені їх вже нема куди складати.
Ну все, наш сніданочок готовий. Я собі додала ще грушку, ми полили цим згущеним молоком. Саша не хоче ніякі фрукти, нічого. В нього кава, а в мене сок. Смачного нам. Так, я зараз екстрено збираюсь, тому що сьогодні хлопці повинні були грати в падел, чисто чоловічу компанію, але в останній момент у одного хлопчика не виходить, тому сьогодні на поле з лавки запасних, так сказати, виходжу я. Мені трошечки стрьомно, бо хлопці грають більш активно, більш агресивно. А я ж все ж таки не так сильно б'ю, наприклад. Ось, тому сьогодні буде цікавенько. Збираємось. Так, я вам зараз покажу, що ми з собою завжди беремо. Я беру кросівочки і сюди ж я кидаю шкарпетки. Є. Дві ракетки. Дві ракетки. Так, все влазить. Водичка. Тут наші м'ячі є. Я беру собі розчішку. І зараз ще десь кидаю. І все, ми готові. Я ще доклала свій дезодорант і обов'язково штатив, щоб вам познімати. Але зараз, здається, починається дощ. Ми зараз вийдемо, подивимося. Це просто ті люди, які не можуть без кави жити. Розумієте, нам вже о 5:00 починається гра. Ми заїхали за кавою. А ще подивіться, які тут смачненькі. Якщо що, для Іспанії це прям дуже велика рідкість. Отакі смачненькі чизкейки.
Вот такой вот кит. Как стабилизация отсутствует, да, кит? Вот такой кит сидит на балконе. Пожалуйста. Мария, пожалуйста. Дикая кошка примерно плюс-минус. Такая же, как тот кит. Пошла.
Давай, давай.
Так, поки що не стемнішало, я хочу показати, я після тренування помила голову і хочу вам показати моє спасіння, цей масажер, завдяки чому в мене нема прям сильнішої кріпатури. Були рази, коли я їм не користувалась, і на наступний день я не могла встати з ліжка, бо в мене була дуже сильна кріпатура, а з ним взагалі супер. Я обожнюю прямо цей ритуал після тренування, ти знімаєш з себе оцю брудну вже спортивну форму, йдеш в душик, помити голову, сходити в душик, і потім це оцей масажер. <laughs> Це не реклама. Я його купляла в Аліхопі десь 40-50 євро, щось в цьому діапазоні. Але він дійсно класний, тим, що, зараз покажу, що я прорабатую всі, не знаю, там видно чи не видно, прорабатую всі мишці. Я в основному роблю тільки це ікри і стегно. Так. І потім прям супер-супер відчуття. І взагалі в процесі моментами дуже боляче, тому що коли мишця супер забита, воно прям, знаєте, по тригерним точечкам отак от прям кайф. Сьогодні я вже на грі вам нічого не знімала, тому що, я думаю, вчора достатньо, а в ці дні більш, окрім роботи і падла, нічого не відбувалось. Але хочу показати взагалі, який зараз гарнючий захід сонця. Мені так подобається. Відчуття дуже класні після тренування. Я всім рекомендую займатися спортом. Я ось, наприклад, в спортзал не дуже сильно люблю ходити, а ось якісь ігри там або йога, стретчинг – це взагалі моя тема. І оці відчуття після тренування, нібито ось недаремно ти живеш це життя. Тому я всім рекомендую. Ось яка краса. Море сьогодні бушує. Я зараз стою, чекаю свій трам. І тут так гарно, я прям не можу. Я дуже, прям дуже люблю захід сонця. Добрий раночок. Я зараз іду на ринок. У нас тут є поруч біля нашого будинку, який кожен четвер та кожну суботу приїжджає ринок. Там є фрукти, є квіточки. Ну, в основному фрукти, овочі продаються, такий ринок. І я зараз іду туди. Я дуже люблю ходити на цей ринок через те, що дуже-дуже смачні фрукти. Я тільки фрукти в основному купляю. І я сподіваюся, що в цей раз знову буде кактус. Я хочу взяти, бо мені сподобалось. Так, ось такий тут трошечки треш відбувається. Але зараз дивимося, що ми будемо.
Є кактуси. Я їх буду брати. Клас, є ще гуава. І, до речі, стигла. Може взяти пару штучок, до речі, також. Не знаю, мені тут всі овочі, фрукти виглядають набагато апетитніше, ніж в супермаркетах. Клас. Так, мені вже пакетик складують. Скільки б я не ходила, дивилась по всім точкам, я завжди беру у одних людей. Мені дуже подобається саме тут, як все виглядає.
Madre mía.
Мені накладають.
Son las últimas.
Ya está.
7,90.
Con tarjeta.
Aquí lo llevo. Claro. Espérate que cobre, que si no cobro no va la cosa. Ya está.
Muchas gracias. Adiós. Усе, я все взяла у одних. Мені вистачить. Ну все, я вийшла, пакет зі мною. Зараз прийдемо додому, я зроблю невеличку таку розпаковочку, що я взяла. Так, ну що ж, розпаковка пакету з ринку мені вийшло все разом на 7,90. Я можу навіть проговорити, да, приблизно, що скільки коштує. Я взяла укропчик. Ось такий здоровезний пучок. Євро 50. Запах просто неймовірний. Щоб ви розуміли, просто в супермаркеті, зараз, щоб не шуршать, просто в супермаркеті його не купити. По крайній мірі, я не бачила. Далі. Це кактус. Я його залишу в пакеті, тому що він дуже, там є маленькі такі ворсинки, і вони, коли попадають на руки або взагалі на тіло, це дуже-дуже неприємно жжот. Тому його треба чистити в перчатках, максимально все огородіть, щоб ніде нічого не було, бо відмитись потім від цього дуже-дуже важко. Треба мочалкою все тереть, щоб ці мелкі ворсиночки прибрались. Це коштувало 4 штучки на 2,20 мені вийшло. Ось так. Вони всі м'якенькі. Супер, вже їх можна всі їсти. Я взяла одну черемою.
Так, я взяла ось одну черемою, Саша не любить, і вона мені заважила на євро 70 одна. Вона стигла, прям м'якусінька, отлічна, я, мабуть, зараз її і з'їм. І остання це ось така четвертинка кавуна. Вона важить 2 кілограма і вийшла на 2,40. І все. Це все, що я купила. Зазвичай я беру лише фрукти, і на ринки фрукти завжди прям стиглі-стиглі, тому, типу, купляти багато взагалі немає сенсу. Якщо у вас багато людей в сім'ї, то так, окей. А так як нас двоє, треба, ну, типу, встигнути за 2-3 дні максимум все з'їсти. Це ось прям максимум. Ой, яка стигла, прям взагалі м'якесенька. Це я одразу прибираю. І ось така. Я люблю їсти чисто ложкою. Звичайно, ось так. Аж така медово. Солодка-солодка. Кот, спробуєш?
Ні.
Клас. Ми вже прийшли поснідати. У нас сьогодні типовий іспанський сніданок. Так, сьогодні у нас хліб з томатами. А, до речі, нам сольку не дали, треба взяти піти. У мене апельсиновий сік, а у Саші капучиночка. Тож смачного нам! Всім доброго раночку. Сьогодні неділя. Ми як почали цей Vlog, так його і завершимо в цій ванній. Я вже змонтувала відео і побачила, що я з вами не попрощалась. Тож я зараз це зроблю. І знаєте, що я помітила? В один момент там був, так, ви вже його бачили, де я сказала, що на цьому тижні, окрім падлу і роботи, в основному в мене нічого цікавого і не відбувалось. І мені так стало грустно, що, типу, на цей тиждень я вже так починаю планувати більше справ, щоб життя було ще яскравішим. Що я рекомендую зробити це вам. І момент з влогами дуже класний, що я бачу своє життя зі сторони, що відбувається. Тобто, так сказати, я можу кожен тиждень підсумовувати, наскільки продуктивно я провела цей тиждень. А для мене продуктивність – це важливо. Тому всім дякую, хто подивився це відео, всім дякую, хто подивився мій перший минулий Vlog, тому що там вже 80 людей. Уявіть, зібрати 80 людей всі разом і подивитися, яка це кількість, на самом деле це дуже багато.
Тому що якщо б це був Інстаграм або Тікток, і моє відео подивилось 80 людей, то я б дуже сильно засмутилась, тому що це мало відносно тої платформи. А відносно Ютубу для мене, ого, 80. У мене, типу, була мета, щоб перше відео подивилось 100. Але я зовсім не засмутилася, навпаки рада, що подивилось так багато людей. Я сподіваюся, що цей Vlog подивиться ще більше людей. Всім дякую за перегляд і всім па-па!